Фундамент для дитини планують створити в обласному центрі. Пілотний проект під такою назвою готують обласні посадовці. Його суть полягатиме в тому, щоб забезпечити вихованців будинків сімейного типу власним житлом. Будинки зводитимуть для повнолітніх дітей, які починають самостійне життя. Оселі будуть невеликими, близько 30 квадратних метрів. Будівництвом займатимуться прийомні батьки. Від влади на місцях залежатиме виділення земельної ділянки, її оформлення та юридичний супровід під час будівництва.
Треба працювати з батьками, тому що прийомні батьки, батьки-вихователі, так як і опікуни, держава не зобов'язує їх будувати або вносити кошти на будівництво житла. Це має бути, звичайно, добра воля цих людей, тому треба працювати і над цими моментами.
Я впевнений, що для такої категорії там громадян ми зможемо домогтися того, підписати, якщо потрібно, меморандум, який підпишуть разом з нами і обленерго, і облгаз, про те, що технічні умови для таких будинків будуть видаватись або безкоштовно, або по пільговим цінам. Все це полегшить і дасть додаткові аргументи батькам прийомним, що наважитись на цей крок.